Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Про стан Чорного моря через підрив Каховської ГЕС говоримо прямо зараз. До нас до студії завітали Павло Буланович, директор Департаменту екології та природних ресурсів Одеської ОВА, Анжела Ткаченко, головний державний ветеринарний інспектор Одеської області, і Владислав Хрущ, в.о. начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Дякую, що ви сьогодні знайшли час потрапити до нашої студії. З найголовнішого з останніх новин це заява екологів. Ви будете або підтверджувати, або спростовувати, але от Українська служба новин пише, що синьо-зелені водорості або так звані ціанобактерії почали процес цвітіння у Чорному морі. Павле, чи це так?
Так, це підтверджується вже візуально, це підтверджується відповідно пробами, які були відібрані. Це є наслідками опріснення Чорного моря. Це, в принципі, це сезонне явище, але воно було взагалі десь в серпні, а коли були високі температури, там 30-35 градусів, температура води була досить тепла, кисеню було, ну, скажімо так, небагато. Тобто була база для їх розвитку, для їх цвітіння. В теперішній час у зв'язку з потраплянням до вод Чорного моря вод з Каховської ГЕС, ситуація ускладнилась. Крім того, що до нас прийшло таке явище, як опріснення, до нас ще і прийшли змити водою пестициди, агрохімікати і інші бактерії, і інші небезпечні сполуки, які були, накопичувалися, були в наявності безпосередньо по руслу ріки. Це є кормова база для цвітіння водоростей. Сьогодні вранці, ну, вчора ввечері, скажімо так, процес почався. Скільки він буде тривати, скільки і які будуть наслідки, ну, це вже час необхідний для того, щоб визначитись, та, там, з'ясувати, що йде і як. Але я хочу сказати, що процес опріснення Чорного моря, він не з'явився зараз і він не залповий. Ми самі опріснюємо Чорне море. Оскільки всі скиди з міста через Інфоксводоканал потрапляли в море, І десь 20 років тому солоність Чорного моря складала 23-25 промілі. Зараз нормальна ситуація 12-18 промілі. Станом на сьогодні в середньому десь 4,6, 4,5, 4,6. У зв'язку з мінімізацією навантаження на Чорне море головою обласної адміністрації Олегом Кіпером прийнято рішення і підписано вчора розпорядження про заборону скидання інфоксводоканалом вод до Чорного моря, а скид проводити в Хаджибейський лиман. Хаджибейський лиман це дозволяє, дамба дозволяє, тобто рівень за минулий рік, коли в Хаджибеї не було скидів, рівень опустився зараз до 1,5 метрів. Рівень, який можна заповнювати, це 3,2 метри. Тобто на пару місяців можна воду кидати до Хаджибею. Тому я прошу Інфоксводоканал вжити всіх термінових необхідних заходів по припиненню скиду стічних вод міста Одеси до Чорного моря і перенаправити їх до Хаджибеївського лиману.
Ну, тоді будемо чекати відповіді від Інфокса. Я розумію, що це радикальне рішення, тому що треба рятувати насправді акваторію Чорного моря. Щодо ціанобактерій цвітіння. До ефіру говорили з Анжелою про те, що от сьогодні просто зранку є люди ще на пляжах. І сьогодні я особисто бачила жінку, яка з дитиною маленькою, рочків 5, їхала засмагати, можливо, купатися. Анжела, чи маємо ми і в який спосіб сьогодні попереджати, вмовляти людей не робити цього?
Ну, ми з вами всі споживачі, в першу чергу, ми повинні самі себе захищати в даній ситуації, від даного явища. Тому сповіщення людей, це як засобами масової інформації, спілкування, роз'яснення в такому руслі повинно вестися на всіх етапах і на всіх ланках, що може призвести до захворюваності гострими кишковими хворобами. Тому люди самі повинні розуміти, до чого це приводить і які наслідки.
Лякали сальмонелою і найбільше холерою, але у цій студії інфекціоніст, лікарка казала про те, що холера – це дуже неприємно, але ми вміємо це лікувати і нічого страшного не станеться.
Ну, дане питання медики, мабуть, розуміють, за що вони відповідають, це їхнє питання, і вони гарантують те, що вони озвучували в цій студії.
Намагаюся зрозуміти просто найбільші загрози насправді для людини, яка може сконтактувати з морською водою.
Владиславе, ціанобактерії становлять серйозну загрозу взагалі людині?
Державна екологічна інспекція не може встановити загрозу безпосередньо якогось типу бактерії. Ми робимо показники згідно гранично допустимих концентрацій, так званих ГДК, встановлених для норми моря у різних його ділянках. Це хімічні речовини, це такі як залізо, нафтопродукти, азот амонійний, солоність, рівень pH і так далі. У
Рівні солоності почули від Павла вже.
нас немає акредитованої лабораторії на якісь біологічні, ну там на бактерії, на якісь мікроорганізми. Ну.
Давайте по хімічним показникам. До речі, сьогодні було одне з найактуальніших питань, чому перевищення заліза вдвічі в морській воді біля узбережжя Одеси?
По-перше, треба розуміти, що цей скид прісної води можна порівняти із каналізаційним скидом, але дуже великих об'ємів. Тому що вода, по-перше, прісна, а по-друге, вона на своєму шляху омивала житлові будівлі, АЗС, парки, автостанції, омивала десь там цвинтарі і т.д. і тому інше. Тобто ви ж не підете зі своєю дитиною купатись на автомийку, як є яскравий приклад, де ви знаєте, що були якісь хімречовини, якими мили машину. Таке саме і можна порівняти із в результаті стоку після підриву Каховської дамби. Як вже казав пан Павло, змило місцями та й ХЗЗР, хімічні засоби захисту рослин. Тому за якими показниками досліджуємо ми? Було встановлено з часом нормативи, як я вже казав, для різних ділянок Чорного моря, лиманів та інше. Ми досліджуємо, на якому стані зараз показники знаходяться сьогодні, вчора та будуть завтра. У разі критичних перевищень повідомляємо відповідні служби для того, щоб можна було прийняти якісь міри там запобіжного характеру. Але досліджувати якийсь там показник чи хімічну речовину на небезпеку для життя, для здоров'я людей, то це, мабуть, мають робити якісь кваліфіковані співробітники або інститути дослідницькі, там МОЗ, ну, та таке інше. Що я можу наразі повідомити, це те, що по завислим речовинам та по залізу містами було перевищення до 12 разів, але кожен день динамічно ця ситуація міняється. Тобто з першого дня ми відбираємо проби там Нова Дофінівка, Лозанівка, пляж Ланжерон, 16-та фонтану. І от з першого дня почались невеликі перевищення в Дофінівці, з другого на Ланжероні Дофінівка ще зросла, і отак таким чином, це, як можна виразитись, пляма, вона йшла вздовж узбережжя. Наразі ми слідкуємо, що вона свій рух призупиняє, але частково. І десь, наприклад, та ж солоність вже вирівнюється. Тобто найнижчий показник був 2,5 промілі, зараз вже середній у десь 4,5, 4,3. Тобто потрошку ситуація поліпшується, але не критично та повільно. Тому до питання <laughs> купатись чи не купатись, ну, я вважаю, що остаточно не треба цього робити у воді з таким хімічним складом, як мінімум.
Це може бути ознакою того, що поступово-поступово починається процес відновлення або хоча б, да, зупинки негативних процесів.
Відновлення Чорного моря. Ми сьогодні кажемо по біохімічним процесам. Біохімічні процеси відновляться з часом, так чи інше, але море стане тим, яким воно має бути. Ми не можемо регулювати природу, природа регулює нас, розумієте? Що стосується бактеріологічних чи біологічних показників, це безпосередньо вже цвітіння водоростей, це мікроби, які викликають певні захворювання, ну, зокрема там кишкові інфекції. Да? Це спрогнозувати неможливо. Ми знаємо, що це буде, а от коли буде і в яких об'ємах, ми не можемо сказати. Досить велика кількість води, забрудненої води поступила і поступає зараз, повільно, але поступає до Чорного моря. 18 мільйонів кубічних кілометрів води. Якщо порівняти з людиною, яка випиває 1,5 літра води на добу, це можна забезпечити увесь світ на 2 роки водою. Питною водою. Сьогодні 18 мільйонів кубів має поступити до Чорного моря. Звичайно, будуть природні процеси, звичайно, природа буде регулювати ці процеси з найменшою шкодою для себе. Наше завдання зараз – це здоров'я людини, і наше завдання зараз – це збереження природних ресурсів, які в нас є. І сьогодні ми всі служби, які працюють, державні органи, комунальні установи, всі працюють над тим, щоб зберегти той ресурс, який в нас є.
Що ж, ми на інформаційному фронті допомагаємо, сподіваюся, також вам. Анжело, було попередження про те, що категорично не варто купувати рибу. От у зв'язку з тією трагедією, з якою ми стикнулися.
Так, хочу наголосити, що з даного питання, знову ж, це інформаційно. Треба розуміти, де купляти і яким чином її споживач повинен її купувати. Я хочу довести до всіх Тих, хто нас чує. На сьогоднішній день на території Одещини працює 56 державних лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи, які здійснюють державний контроль. Станом на сьогодні, з моменту даної ситуації до вчора, не допущено до обігу 455,5 кг риби. Це солена, копчена, вялена в тому числі, та ряд морепродуктів. Дані особи, які порушують ветеринарно-санітарні вимоги на ринках, притягуються до відповідальності. Рибу купуйте як споживач, підходьте, будь ласка. Ви маєте повне право спитати висновок Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Якщо це в торгових мережах, ви звертайте, будь ласка, шановні споживачі, на те, яке маркування, на дату і терміни придатності. Дату виготовлення, хочу зауважити, і терміни придатності, на зовнішні ознаки. На нашому сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області ми ведемо інформаційну кампанію і роз'яснюємо, як споживачу вибрати якісну і небезпечну продукцію, харчові продукти, як тваринного, так і рослинного походження, в тому числі і рибу ми розміщали. Тому от так от, ще хочу наголосити, що в разі виникнення якихось питань, будь ласка, телефонуйте, ми готові надати консультативну допомогу, роз'яснити з даних питань. Свіжа риба, переважним чином, на сьогоднішній день хочу сказати, що риба з Чорного моря лов заборонений і вона не реалізується на ринках. Станом на сьогодні вже комісійно перевірено на території Одещини 11 ринків. Сьогодні на території Білгород-Дністровського району в Саратській громаді приймалися такі заходи разом з органами національної поліції щодо недопущення стихійної торгівлі, в тому числі і риби. Там піднімалося дане питання. Не купуйте харчові продукти, будь ласка, на стихійних ринках. Це приводить до наслідків дуже важких.
Ще хотіла у вас уточнити, були виявлені, ну точно один випадок є труп тварини на узбережжі. Зрозуміло, що несеться з Херсонщини, на жаль. Як бути у такому випадку? Чи у таких випадках треба повідомляти саме вас, телефонувати саме вам?
Шановні громадяни, хочу звернути увагу, що станом на сьогодні у нас 5 випадків з виявлення загиблих тварин. Це у нас 2 оленя, одна косуля, одна велика тварина, труп великої рогатої худоби та дикої птиці.
Ми спільно з усіма причетними до цього службами, органами місцевого самоврядування вживаємо заходи і щодо недопущення. В разі виявлення, будь ласка, сповіщайте за телефоном 716 1301, Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області. А також ви можете звернутися до наших районних державних лікарень ветеринарної медицини, до наших районних управлінь, які територіально знаходяться на території Одеської області. Заходи вживаються до органів місцевого самоврядування. У нас є комунікації, у нас є взаємопорозуміння, тому, ну, будь ласка, ми готові до співпраці.
Заради здоров'я одеситів і мешканців Одеської області.
Да, заради здоров'я одеситів, да, і Одещини. І окрім цього, даними заходами ще забезпечується як санітарно-епідеміологічний статус, да, Одещини, щоб було, а також епізоотичний стан. На сьогоднішній день спеціалістами державних установ ветеринарної медицини проводяться всі комплекси всіх робіт, як планові, так і позапланові, по недопущенню виникнення особливо зооантропонозів.
Я не знаю, чи до вас це питання, але воно маленьке. На узбережжі Одеси ресторани годують дуже часто морською рибою. Рекомендуємо людям не вживати такі страви, не замовляти їх поки що.
Ну, ми не можемо, це оператор ринку, який годує, да, той же ресторан, він несе безпосередню відповідальність. До всіх них доведено інформація з даного питання. Тому сказати, що не вживати, ми не маємо права. Це. Але людина повинна сама знати, на що може наразитися в даному випадку.
Можемо порекомендувати, хоча б на час.
Я би хотів додати, що категорично не рекомендується купувати та застосовувати в їжі молюски, рапани, мідії.
Так.
Це є природними фільтрами. Вони, в першу чергу, вони несуть всі, акумулюють в себе і розносять, роздають всі ризики, які можливі тільки зараз в Чорному морі.
Ну, можна тільки в супермаркетах заморожені, які привезені.
Які імпортні.
Імпортні, так.
Тобто я ще раз говорю, що вилов риби і рибопродуктів в Чорному морі, він заборонений, він не здійснюється. І в разі, якщо споживач хоче узнати, він має повне право спитати, звідки дана продукція, навіть в тому ж ресторані. Йому повинні надати підтверджуючі документи, звідки дана продукція.
Це важливе зауваження. Щодо лиманів, от окреме питання, ви сказали про Хаджибейський лиман. Одесити запитуються станом інших лиманів на території нашого регіону. Давайте внесемо тут деяку ясність, але Владислава спочатку спитаю, лиманами, я так розумію, ви теж займаєтеся чи ні?
Вже з сьогоднішнього дня розпочали відбор проб на лиманах. Зараз лабораторія як закінчить, будуть свіжі показники, бо за результатом показників на 16-й фонтана ми розуміємо, що вже забруднення пішло далі і треба робити лабораторні дослідження, ну, насамперед там в районі Білгород-Дністровського лиману, чи затягнуло бруд саме на територію лиману, а не на морську територію біля нього.
Так. Що стосується лиманів, в перший же день було перекрито доступ морської води через шлюз до Тилігульського лиману. Було прийнято рішення обласною державною адміністрацією, обласною радою. Було перекрито доступ води до Куяльницького лиману. Але це те, що можна було зробити штучно. Природні процеси не зупинити. Якщо є водообмін, наприклад, Дністровський лиман там в районі моста з морем, його нічим не перекроєш. Та ж сама ситуація по Аджаликському лиману, тому по сухому лиману. Да? Там, де ми не можемо це зробити, вода, на жаль, забруднена вода дійде. В якій концентрації, в якому вигляді, да, в яких об'ємах спрогнозувати зараз неможливо. Це залежить від течії, залежить від вітру. Там є різні природні фактори, які впливають на це. Два лимана, які можливо було закрити, ми закрили в перший же день. Сьогодні Державна екологічна інспекція контролює стан лиманських вод, і якщо буде погіршення, ну, звичайно, інформація вся є на сайтах, на офіційних ресурсах, тобто ця інформація в доступі, і населення, і громадськість інформується миттєво в случаї зміни якихось ситуацій.
Павло, ще одне важливе питання щодо ґрунтових вод. Люди в приморських населених пунктах, вони можуть користуватися колодязями?
Я би зараз не користувався колодязями, я рекомендую не користуватися, оскільки ми не знаємо глибину проникнення цих вод. Вони ж не тільки зайшли в море, вони ж і в верхній водоносний горизонт можуть потрапити. Тому сьогодні є доручення і сьогодні здійснюються заходи спільно з Держпродспоживслужбою по перевірці колодязів, перевірці артезіанок, перевірці всіх, ну, водокористування, яке здійснюється з водоносного горизонту. Випадків сьогодні забруднення не зафіксовано, але це можливо. Сьогодні страна-агресор до України застосовує екологічний тероризм, і ми це повинні розуміти. Тому колодязі, скважини і тому подібне – це теж є предметом ризику. Ми враховуємо всі фактори, які можуть вплинути на здоров'я людини.
Щодо води, все ж таки уточню, у перший день після підриву Каховської ГЕС було попередження, що і одесити теж непогано було б, щоб кип'ятили воду, а водопровідну. Чи варто це робити досі? Бо ми знаємо, що ми живемося з Дністра, не Дніпра, але все ж таки.
Да, дивіться, сьогодні питна вода в Одесі знаходиться в нормі.
В нас водозабір Дністровський, не Дніпровський, ні Південний Буг, а Дністровський. Проте я би рекомендував кип'ятити воду для того, щоб її, там, де є фільтри, там, де є очищення води, там, де є професіональні очисні, скажімо так, механізми, то це не обов'язково. Якщо їх в квартирі, в домі немає, тоді, звичайно, лучше воду кип'ятити. Але я би хотів звернути увагу, що в процесі кипятіння високої температури води у взаємодії з хлором, вода хлорована, з'являються діоксини. Діоксини впрямую впливають на здоров'я людини. Тому необхідно після кипятіння відкрити кришку чайника і залишити на 5 хвилин, щоб разом з паром більшість цих діоксинів улетучилась. Звичайно, там щось залишиться, але вже буде не ті концентрації, які можуть вплинути на от. І розпад діоксину в людині триває до 35 років. Тому діоксини – це вкрай, вкрай важко і вкрай важливо.
Владислав, може, ви щось додасте щодо питної води, води з-під крану?
Ну, щодо питної води мені додати нічого, але я хочу ще наголосити на чому? На тому, що злочин, мабуть, вже завершений, але наслідки ще тривають. І треба розуміти, що Каховська дамба була збудована у 50-х роках, 56-му, і 70 років навколо неї утворювалася інфраструктура, розселялись люди та екосистема. І за один момент це все потрапило у воду. Тому будьте обережні, не спокушуйтесь десь там скупатися, коли ніхто не бачить, ви наражаєте на небезпеку себе та тих, хто поряд з вами.
Ой, найголовніше діти, щоб не купалися діти і не йшли до води, бо вони, напевно, найтонкіші, так, фізіологічні структури, які можуть постраждати. Анжело, ще до вас питання.
Я хотіла по воді ще додати, що всім водокористувачам, які забезпечують на території Одещини водозабезпечення населення, надіслано листи з рекомендаціями щодо наявності дезінфекційних засобів та в разі невідповідності, виявлених під час державного моніторингу, да, досліджень води, вживати заходи.
Так.
Тобто дане питання також на контролі. І що стосується дитячих оздоровчих таборів, у нас там також дітки відпочивають. Ми знаємо, всі на сьогоднішній день табори відпочинку забезпечені тільки бутильованою водою. Питна вода тільки бутильована.
Ну, така пересторога, логічна. Щодо птахів, різні дані одеситів. Одні кажуть, зникли чайки, інші кажуть, навпаки, якось вони пожвавилися. Якщо птах з'їсть рибу, яка, ну, скажімо так, отруйна, які це може нести ризики?
Аналогічно, як і людині.
Для людини ризиків подальших не буде, так?
Да, да.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Сподіваюся, що ми будемо тримати надалі контакт і отримувати від вас найпершу, найважливішу інформацію. І обіцяємо допомагати на інформаційному фронті розповсюджувати її майже з перших джерел. Павло Буланович, Анжела Ткаченко і Владислав Хрущ були гостями цієї студії. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, будьте дуже-дуже пильними. Дякую.